Вітаю, друзі. Вчора був день вишиванки, і трішки в мене залишились такі суперечливі відчуття. Поясню зараз чому. Скажу відверто, раніше, ну, в мене і вишиванки не було. Тобто я ніколи не святкував, і також я вважав, що це трішки претензійно. От бігати, показувати, який я патріот і так далі. Тобто в мене було таке бачення дійсно. І на даному етапі я бачу, що і ці думки, вони і надалі починають ретранслюватися вже в інших людях. Багато хто пише. І військові, до речі, пишуть, і дуже часто, до речі, і ватники пишуть про те, що ми ну, не маємо це показово носити вишиванку, а маємо носити тільки там в певні, ну, точніше, постійно носити, коли хочеться, коли душа. Тобто, щоб це не було показушно. Я вам скажу так, я обдумав це питання, і насправді в мене змінилася позиція. Я вже сказав відверто, що в мене було дуже схоже бачення. Я вважаю, що дійсно українська вишиванка, вона має бути таким пріоритетним символом для українця кожного. Це не має бути чимось таким крінжовим, це не має бути якимось таким, знаєте, вишиватницьким, чи це якимось таким трішки, ну, надто українським, хоча такого не може існувати взагалі слова, в принципі. Навпаки, зараз це має бути базисом. Базисом. Українська мова, українська культура, українська вишиванка, бачення української вишиванки, як воно є, українська пісня. Оце все має бути зараз базисом. Воно має бути апріорі визначним. Якщо ти бачиш людину в вишиванці, це не має бути щось таке: боже, вдягнувся, видягнувся, хоче показати, який він патріот, розумієте? От в вишиванках ніби не крадуть. Знаєте, є такі ідіоти, які розказують. Це має перейти на зовсім інший рівень. Наша культура не має бути соромом для когось, наша культура має бути надзвичайним чимось. І вона має бути одразу ж таки першою причиною для вихваляння і показування її, що ти, коли ти йдеш в вишиванці, маєш пишатися цим. Оце ми маємо переносити в маси. Звичайно, вже набагато більше цього є на даний час, ніж це було раніше, але цього ще недостатньо. Ми маємо перевести це в абсолют, тому що кожна країна має свою ідентичність, і ми маємо тримати свою ідентичність. Росіяни хочуть забрати в нас цю ідентичність і створити свою. Ті ватники, жупанники, руська пісня, кокошники, оце їх цікавить. Цікавить, щоб у нас була спільна культура для того, щоб нівелювати нашу, щоб знищити нашу мову, щоб її не існувало. І щоб потім сказати, що, ну, і України не існує. Вони вже про це говорять. І українців не існує, є тільки русські, розумієте? Ось це важливо. І якщо ми це втратимо, якщо ми будемо підтверджувати їхні наративи і говорити те, що вони говорять, що не важливо, в чому ти ходиш, важливо, як ти себе відчуваєш, який в душі ти патріот, якою мовою ти говориш, неважливо, важливо дійсно, що ти робиш. Звіздьош це. Ідіть ви лісом.